Сьогодні у випуску. Розмова з Україною. Прем'єр-міністр відповів на запитання журналістів. Негода не закінчилася. Львівщина досі не оговталася від великого снігу. Сесія під крики. Міські обранці та мер сварилися на фоні пікету ратуші. Вітаю вас. Журналісти новин підсумовують події вівторка, 19 березня. В студії для вас працюю я, Валерій Лазарчук. У Києві відбулася прес-конференція прем'єр-міністра України Миколи Азарова. На ній була присутня і наш кореспондент Інна Тафійчук, яка зараз на зв'язку зі студією. Інно, чи вдалося тобі запитати прем'єра?
Так, мені вдалося задати запитання прем'єр-міністру. Питання стосувалося нового спортивного комплексу, який планують будувати під Євробаскет. Я спитала, чи не очікує нового стадіону така сама доля, як і Львівського летовища та арени Львів, оскільки летовище завантажене лише на 8%, а арена Львів взагалі пустує, а тим часом на утримання йде 10 мільйонів гривень щорічно з держбюджету. На що Микола Азаров відповів, що такі об'єкти будуються на перспективу. І він запевнив, що скоро аеропорт буде загружений цілком. А от щодо арени Львів, то дав доручення віце-прем'єр-міністру Грищенку продумати, як його задіяти, щоб він не пустував. А стосовно нового спортивного комплексу, то зазначив, що ніхто не буде створювати щось таке гігантське. Також у своєму вступному слові Микола Азаров зазначив, що уряд взяв курс на відновлення індустрії, аби підняти економіку з колін, вважає необхідним реанімувати сільське господарство. Також планується створення заводів, овочесховищ, м'ясокомбінатів. Також говорив і про найболючіше дороги. За словами прем'єра, ямковий ремонт на усіх проблемних дорогах має закінчитись до травня. Також Микола Азаров говорив про те, що вже незабаром українськими коліями їздитиме крюківський електропоїзд, який буде адаптований до наших кліматичних умов. Студія.
Курс гривні залишатиметься прогнозованим. Про це під час брифінгу повідомив перший віце-прем'єр України Сергій Арбузов. І додав, якщо і будуть коливання, вони не турбуватимуть українців, адже втручання Нацбанку в процес курсоутворення буде обмеженим. Про інші важливі події країни в рубриці «Офіційно».
Президент України Віктор Янукович сподівається, що угоду про асоціацію і створення вільної торгівлі підпишуть під час саміту Східного партнерства у Вільнюсі в листопаді цього року. Про це глава держави заявив під час зустрічі з представниками наглядової ради Ялтинської європейської стратегії. На його думку, підписанню угоди сприятимуть системні реформи в Україні, спільні комплексні програми, запроваджені спільно з ЄС, та зміцнення верховенства права і незалежного судочинства в державі як пріоритету, зазначив президент. У найближчі дні прем'єр планує підписати новостворену програму активізації розвитку економіки України на 2013-2014 роки.
Как это может повлиять на нас? Ну, я бы сначала глобального решения, учитывая объем, скажем, операций, несмотря на то, что у нас областные реконструкция, в том числе и модернизация, планируется в целом ряде областей.
За словами Миколи Азарова, це програма нової індустріалізації країни. Вона передбачає залучення у процеси модернізації країни майже 400 мільярдів гривень інвестиційних ресурсів. Урядовець додав, що близько 50 мільярдів гривень буде направлено на підтримку перспективних галузей розвитку економіки, серед них і сільське господарство.
Реагировала на вот это решение. Оно не будет иметь таких серьезных последствий, какие, например, имеет для российского государства.
Україна має намір стати спостерігачем у Митному союзі, заявив Микола Азаров на прес-конференції. Прем'єр пояснив, що за такого формату співпраці представник України при Митному союзі братиме участь в ухваленні рішень із правом дорадчого голосу.
Но я говорю, что в этом негативном есть сомнения по поводу надежности.
В такій ситуації Україну не ставитимуть перед фактом, натомість вона знатиме заздалегідь про будь-яке рішення країн Митного союзу.
Мы к ней так не относимся. Это центральная детская клиника корпус, которая будет позволять, например, проводить онкодерматологические операции, ресурса на модернизацию нашей медицины.
Крім того, це дає можливість Києву на будь-якому етапі, в разі якщо рішення стосується інтересів України, його коригувати. Наразі тривають переговори, зазначив глава українського уряду.
Сесійний день із протестами. Міський голова з депутатами сьогодні працювали під вигуки «Ганьба». Ратушу пікетами брали підприємці. Вони вимагають, аби їм продовжили ліцензії. Якщо ж ні, мафи можуть зникнути з вулиць міста, а сотні людей лишаться на вулиці. А допоки одні пікетують, інші визнають неналежною роботу комунальних служб. Міські обранці лишились невдоволеними прибиранням львівських вулиць від снігу. Тож, що знову ділять депутати з міським головою, дізнавалась Юлія Манько.
Один у сесійній залі, інший на вулиці серед людей. Андрій Садовий сьогодні роздвоївся. Щоправда, вуличний міський голова – це лише атракція. Пан Ігор розповідає, перевтілювався у Садового, аби висміяти вчинки голови.
Хочемо, щоб міський голова був наш міський голова, щоб нам не було соромно, і ми його обрали, і щоб він підтримував нас.
І таких розчарованих, як пан Ігор, під міською радою сотні. Усі підприємці скаржаться, їм не дають працювати. Від початку цього року, кажуть мітингувальники, власникам мафів не хочуть давати ліцензії. Тож тепер бояться, що лишаться на вулиці.
Немає схеми прив'язки, по якій мають робитися продовження договорів оренди. Немає схеми, немає взагалі нічого. Тому в 2013 році виходить, що вся мала архітектура міста Львова підпадає на непродовження договорів оренди.
Аби їх нарешті почули, підприємці вирушили до сесійної зали. Депутати вирішили, їм варто працювати спільно з виконавчим комітетом і також долучатись до рішення, давати ліцензію чи ні.
Підприємцям, які займаються малим бізнесом у Львові, вже декілька років просто вставляють палки в колеса, принципово не підтримуючи малий бізнес у Львові, а, напевно, лобіюючи інтереси великих підприємств.
Натомість міський голова переконує, ні в кого роботу він не забирає. Щоправда, кількість мафів таки варто зменшити, адже більшість з них розміщені на зупинках і продають лише алкоголь та тютюн. Ба більше пропонується підліткам.
У Львові треба поважати кожного підприємця. Кожного підприємця. І ми не можемо мати ситуацію, коли стоїть поруч 4 мафи, 4 продають продукти.
Від торгівлі одразу до снігу. Міські депутати невдоволені роботою комунальників під час стихії і тому вимагають звіту. Більшість у сесійній залі переконана, нестача техніки, про яку постійно говорять міські посадовці, насправді є. Сама ж ситуація – це проста бездіяльність.
Можна було звернутися до військових за допомогою, я думаю, що тут би ніхто би не відмовив. Проблема не в тому, щоб купити щось техніку, проблема, як це все організувати.
А от міські посадовці переконують, місто прибирали як могли.
Інші дивляться на бабцю, а що ти так тут нам погано прибираєш? А вона, бідна, згорблена, гребе цей сніг. Та вийди, поможи.
Далі депутати взялись за фінанси і з другої спроби таки розглянули зміни до бюджету розвитку. Минулого разу їм не вистачило часу, аби вивчити цифри. Тепер його їм було вдосталь. Відтак Львів нарешті отримав гроші для розвитку. Юлія Манько, Назар Піх. Новини.
І до інших важливих новин. Всі автошляхи державного значення на Львівщині проїзні, повідомляють в облдержадміністрації. Доїзд забезпечено майже до всіх населених пунктів. Без транспортного сполучення лише 6 сіл у Бродівському, Жидачівському та Золочівському районах. Наразі роботи з відновлення проїзду на дорогах місцевого значення продовжують. Їх обіцяють завершити до завершення дня.
П'ять населених пунктів: два у Бродівському, два в Золочівському і один у Жидачівському районі. Звичайно, кількість техніки і особового складу зменшується. І сподіваємося, що роботу ми цю завершимо сьогодні до кінця доби.
Нагадаю, надзвичайна ситуація на автошляхах перебуває на особистому контролі голови Львівської обласної державної адміністрації Віктора Шемчука. Тим часом у Львові ще досі їздять не всі трамваї. Номер 4 не курсує, а 5 їздить за зміненим маршрутом, повідомляють у міській раді. Причина – не розчищені повністю колії. Нагадаємо, вчора відновили рух 7-го трамваю по Шевченка та 11-го тролейбуса за звичним маршрутом. Не встигла Львівщина оговтатись від однієї негоди, як синоптики прогнозують наступну. Гідрометеоцентр попереджає, у західних областях, зокрема і в Карпатах, сьогодні сильні пориви вітру. В горах сильні опади та налипання мокрого снігу. Оголошено штормове попередження. В обленерго наголошують, погода може пошкодити лінії електропередач.
І в продовження теми негоди. Останню інформацію з Дрогобича, де через сніг не працює котельня у виправній колонії, повідомила журналіст телерадіокомпанії «Алсет» Наталія Зелена.
Вітаємо Львове, Дрогобич, як і вся Львівщина, продовжує оговтуватися від снігопадів. Чи не найважчою ситуація у місті залишається у Дрогобицькій виправній колонії номер 40, яка позаду мене. Нагадаю, там 15 березня унаслідок потужних снігопадів завалилася спочатку покрівля газової котельні, а опісля відбулося руйнування її стін. Додам, саме ця котельня до надзвичайної ситуації забезпечувала теплом понад 1000 в'язнів колонії. Також відомо, що в результаті руйнування котельні один із засуджених 89-го року народження отримав травму ноги, оскільки в момент руйнації котельні перебував усередині. Місцевих журналістів керівництво колонії на територію не пускає, кажуть, що очікують приїзду спеціальної комісії із Києва. Тільки з її приїздом будуть готові давати будь-які офіційні коментарі. Все, що відомо наразі, це те, що теплом виправну установу сьогодні забезпечують електричні обігрівачі. Окрім того, усім засудженим видали додатковий теплий одяг та урізноманітнили харчування. Зокрема, в раціон засуджених, не дивлячись на те, що піст, ввели м'ясо. Сьогодні також стало відомо, що котельню власними силами намагаються відновити і самі ув'язнені. У свою чергу, керівництво колонії за фінансовою допомогою уже звернулося до влади міста, а за додатковою робочою силою до комунального підприємства «Дрогобичтеплоенерго». Студія.
Дякую. І нагадаю, це була журналіст телерадіокомпанії «Алсет» Наталія Зелена з повідомленням про холод у Дрогобицькій колонії. Ну а на черзі Бродівський район. Про стан справ розповіла кореспондент телерадіокомпанії «Броди» Мар'яна Літвін.
Доброго вечора, студія. На трасі міжнародного значення Київ-Чоп заторів немає. Рух повністю відновлений у два напрямки. Із наших достовірних джерел до 65% дорожнього покриття міжнародної траси очистили до асфальту, як ви можете бачити за моєю спиною. Наразі техніка працює на межі Радивилівського та Буського районів. Це уся інформація щодо ситуації на трасі міжнародного значення Київ-Чоп. Також можу ще додати, незважаючи на усі вчорашні прогнози, ще до 6 населених пунктів Бродівського району доїзду немає. Студія.
Дякую, Мар'яно. А наша колега із телеканалу «Лан» Марта Стадник розказала про наслідки негоди у Стрию та районі.
Вітаю, студія. Наслідок снігопадів уже четвертий день не можуть ліквідувати на Стрийщині. Рух на дорогах міста є дуже важким, адже хоча сніг прибрали, горби льоду не дають можливості водіям рухатися із швидкістю більшою, ніж 20 км за годину. Комунальники сьогодні взялися за центральну вулицю, зараз ми її бачимо. Від ранку тут працювали грейдери. Ми також зробили невелике опитування серед місцевих водіїв. Деякі з них говорять про те, що коли потепліє, доведеться звернутися у станцію технічного обслуговування. Однак практично всі сказали про те, що нам ще немає чого жалітися, порівняно із іншими містами області, у Стрию все гаразд. Студія.
Дякую і нагадаю, що це була кореспондент телеканалу «Лан» Марта Стадник зі Стрия. А ми продовжуємо стежити за наслідками негоди, зокрема і про стан важливої дороги Київ-Чоп. Про це у наступних випусках новин. Негода заважає і птахам. 19 березня з Африки мали повернутися лелеки. Бузьків високо над Львовом вже бачили орнітологи. Однак вони не знають, куди саме полетіли птахи. Щороку в Україну повертаються 25 тисяч цих пернатих. Ну от кому зараз спекотно від негоди, то це двірникам. У їхній бік безліч нарікань від львів'ян. Мовляв, зі всім не справляються. Двірники ж відповідають – не машини. Адже після 3 днів снігопадів на Львівщині випала тримісячна норма опадів. І на одного прибиральника міста припадає приблизно 1000 метрів кубічних снігу. Сьогодні журналіст новин Марічка Кужик спробувала опанувати цю професію та намагалась зрозуміти, як двірникам перезимувати весну.
І це не знімання голлівудського екшену, це лише один робочий день двірника. Та цього разу не лише його, а й знімальної групи новин. Для освоєння нової професії вдосталь хвилинного інструктажу. Основне – лопата в руки, і можна відправлятись на справжню війну зі снігом. О, Боже! Перша спроба невдала, та роботи ще не початий край, і невідомо, хто сильніший – двірник чи наш суперник. Хоча він у більшості, зараз на одного двірника приблизно 1000 метрів кубічних снігу. Наталії 42, за спиною 20 років досвіду. Вона була без дому, без роботи та з двома маленькими дітлахами. Заради них вона й стала двірником, однак мрією всього життя, очевидно, було не прибирання міста та ще й за 1000 гривень. Говорити про омріяну професію кравчині зараз їй не хочеться.
Ой, сонечко, не питай, бо серце болить. Направді, серце болить, і вчилася, і непогано, але доля заставила.
В місті гори снігу та гори людських нарікань, мовляв, вулиці як слід не розчищені. Та якщо побувати хоча б день у ролі двірника, стає зрозуміло, трьом жінкам не під силу розчистити усю площу ринок. Та вони не здаються, навіть робочий день продовжують на 5 годин.
Я вчора ми ще так воно дубали, що я прийшла і кажу до сина, сину, певно, мене нагодуєш, бо я руки не могла докупи стулити.
Жінки кажуть, найлегше було працювати під час єврочемпіонату, бо туристи були щедрими на допомогу, а от сніг прибирати охочих львів'ян нема. Хіба що цього разу з власної ініціативи за лопату взявся випадковий пішохід. І як вам?
Нормально.
Нормально?
Ну, я ж мужчина, а женщин заставлять.
В пік роботи техніка вже не витримує і ламається. Двірники радять запасатись потрібно рукавицями, бо найчастіше потребують заміни не лопати, а вони. Мозолів нікому не треба.
Йдемо на гуманітарку, збираємо, і одна така, друга така. Направді, є дві ліві, то буде дві праві. А так, а що зробити?
Взимку перед двірниками завдання на щодень – прибрати більше 500 метрів квадратних площі. Влітку обсяг роботи зростає чи не вп'ятеро.
І знову настала чарівна весна, і місяць так ясно сіяє.
За кілька годин роботи сьогодні не мікрофоном, а лопатою відчуваєш страшенну втому. Однак запитаємо професіонала своєї справи, наскільки ж таки я впоралась.
Добре. На першу пору дуже добре, бо є, що навіть лопату ложкою накинути, а на першу пору я задоволена.
Яка оцінка?
5.
Знімальна група новин повертається на студію, а двірникам залишається ще чимало снігу на вулиці. Марічка Кужик, Олексій Рапіта. Новини.
Далі наші журналісти розкажуть про такі новини. Серце до серця. Благодійники хочуть допомогти неповносправним. Річниця Великої Українки. Ліну Костенко привітали і у Львові. Продовжуємо. Почуй світ. Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» та львівські волонтери збиратимуть гроші для людей із вадами слуху. За пожертву дякуватимуть наліпками у вигляді серця. За зібрані гроші закуплять медичне обладнання.
В Україні почути світ мріють понад 11 тисяч дітей та 100 тисяч дорослих. Допомогти особам із вадами слуху закликають і львів'ян. З 7 до 28 квітня у Львові та області кожен охочий зможе долучитися фінансово.
Ті гроші, які збираються у Львові та Львівській області, вони повертаються у Львів та Львівську область і купується обладнання. Тобто, скільки місто і область збере коштів, саме та сума і повернеться у місто у обладнання.
Допомогти почути світ намагатимуться уже вдруге. Перший збір був 7 років тому. Тоді зібрали 60 тисяч гривень та змогли купити лише декілька слухових апаратів. Цього року старатимуться зібрати набагато більше.
Управління, тобто, візьме на себе теж функцію координаційну таку, максимально, щоб висвітлити у всіх там можливих і можливих закладах, установах, а також робота з громадськими організаціями. Громадські організації дуже активно беруть участь в цих процесах вже не один рік.
Збиратимуть гроші волонтери. Вони ходитимуть містом зі спеціальними скриньками.
Ми, напевно, що швидше за все зробимо конкурс благодійних побачень, плюс ми надамо всю потрібну кількість волонтерів з вищих навчальних закладів.
Ми плануємо навіть самі взяти волонтерські скриньки і просто пройтися містом. І причому залучити ще своїх друзів по цеху, і артистів, і виконавців, і композиторів, і аранжувальників, і, ну, взагалі митців, художників, дизайнерів. От, до речі, закликаю, тому що якщо буде якомога більше волонтерів, це однозначно, що буде якомога більше зібрано коштів для того, щоб допомогти людям, у яких є вади слуху.
Ірина Качмарик, Олексій Рапіта. Новини.
Вшанували Ліну Костенко. Святковим флешмобом молодь Львівщини відзначила день народження видатної поетеси сучасності. Такий захід влаштували вже вдруге. Цього разу організатори обрали неординарне місце проведення – Львівську ратушу.
Дзвінкими переливами наповнилась львівська ратуша. Серця міста устами близько півсотні студентів Львівського національного університету імені Івана Франка прозвучали невмирущі рядки поезії Ліни Василівни «Я вранці голос горлиці люблю». Молодь зізнається, обожнює її поезію, тому вважає за обов'язок вшанувати поетесу.
Поезія Ліни Костенко – це щось, що торкає до душі, і вона відповідає всім нашим настроям. В них є те, що ми зустрічаємо це в повсякденні. Такі, можливо, наші якісь проблеми, наші якісь немочі, інколи і радощі.
Ми її дуже любимо і цінуємо її працю для нашого українського народу.
Опісля читань в небо випустили трьох білих голубів, які символічно понесли на своїх крилах творчий доробок поетеси до всіх львів'ян. Завершили флешмоб вже в стінах Франкового вишу поетичними читаннями та тематичною фотовиставкою. Це так званий мікс емоцій від юних фотографів з чуттєвим словом Ліни Костенко.
Ми підібрали цитати з творів Ліни Костенко до фото. Дивлячись на ці фотографії і читаючи рядки Ліни Василівни, ми подорожуємо світом і куточками нашої душі.
Студенти дуже сподіваються, що поетеса почує їх вітання, тому залишили для неї послання. Любов Ступчук, Максим Бек. Новини.
Телерадіокомпанія «Львів» приєднується до вітання. Ну і на цьому у мене все. На вас чекають ще бізнес-новини, а я прощаюся. Гарного настрою, приємних новин. Щасти вам!